Дев'ятий тур футзальної екстраліги розпочинається сьогодні поєдинком у Хмельницькому. Доволі такий ранній час, дванадцята тридцять. Але я думаю, хмельницькі болівальники вже звикли до того, що їхня команда «Спортлідер Плюс» останні поєдинки домашні проводить саме ось о такій порі. Отож, у нас сьогодні третя та четверта команда екстраліги грають, можна навіть сказати, центральний матч туру, але ось через півтори години, я думаю, Івано-Франківську розпочнеться не менш цікава гра, там Ураган прийматиме Локомотив. Але і для хмельницьких фанів, і для львівських. Ось саме цей поєдинок, який вже за кілька хвилин розпочнеться у спорткомплексі О М В С, це сьогодні гра номер один. Одне очко розділяє ці команди. Спортлідер на третьому місці, у нього вісімнадцять балів, у Енергії сімнадцять, вона четверта. Чани намагаються застосовувати високий пресинг. На перехопленні Олексій Федько грає. Зберігає Олексій м'яч і перший удар. Відбиває ногами Кардаш. Перший сейв від голкіпера львівської команди. Можливо, ось інші гравці спортлідера сконцентровані на обороні. Михайленко як обіграв зараз Микола Грицина. Тимощук, браво! Але ворота залишив. Удар ще раз Тимощук. Ласович побіг попереду. Засалко. Педяш там відкривається, йде на нього передача. Олександр Педяш. Перший момент дійсно гольовий спортлідера. Не обігрує він Федюка. Кордоба, ще один пас. Тепер на Федюка точно. Той буде бити, пробиває. М'яч сантиметрів від стійки пролітає. Тимощук таки зіграв ногою. Так, капітан львів'ян виконує цей корнер. Цього разу не так, як два попередні. Тимощук знову грає ногами. Федюк. Кордоба. Пішла передача до Федюка. І ще один сейв від Тимощука. Ну і Богдан зараз дійсно справедливо наганяй дає партнерам. Ну, до пори до часу він, звичайно, може рятувати, але так випускати гравців Енергії на... Тут це гол! Олексій Федько відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Олексій Федько просто вискакує за спин гравців львівської Енергії і розстрілює ворота Кардаша. один нуль. Калуков. Ох, якби передача ця на Рибака дійшла, але на перехопленні встигли зіграти львів'яни. Микола зупинився, передачу віддав Павленко, ще один пас, не доходить, але тут удар буде, Тимощук. Що ще далі потрібно зіграти. І, на щастя, там немає нікого з гравців львівської Енергії, тому що ворота вже були порожні. На відбій Михайло грає, і знову аплодисменти. Я думаю, це знову ж таки Тимощуку.
Засенко. Андрій. Та в обіграш його там притримують. Але арбітри не свистять. Це вихід два проти одного. Кусь вирішив сам пробити, і Тимощук реагує на цей постріл. Розіграли Федюк та Багряк. Кордоба. Поперечна передача на Федюка. І Кордоба пробиває. Отакі м'ячі доволі дуже неприємно пропускати. Рикошет, мені здається, від Багряка, а можливо, навіть і від гравця хмельницької команди один один. Тут Тимощук уже, звичайно, шансів не мав. От рикошет. Найбільший ворог голкіпера. один один. Чуднов побітив Калукова, той в дотик, удар Олексія Федька. Кардаш тягне, Рибак. Федько знову обіграти намагається, але вже двоє суперників. І втрачають м'яч хмельничани. Багряк. Не було тут порушення правил, грати потрібно, сам впав Багряк. Калуков удар! І зараз не зрозуміло чим, але Кардаш відбив цей м'яч. Чуднов. Ну, Андрій вирішив пробити одразу. Можливо, і правильно. Передача все-таки була під удар. Кордоба. Микола. Знову Андрій цього разу пробиває з другої спроби. Контратака. Багряк. Передача на Федюка, той в дотик б'є. Відбиває Тимощук. З кутовий розігрують львів'яни. Федюк обігрався, ще один простріл. Перехопили гравці спортлідера. Контратаку тікати можна. Чуднов. Чуднов йде Андрій в обіграш, завдає удару. Кордоба. Багряк. Не було тут порушення правил. Чуднов. Завдає удару Андрій рикошет. І Кардаш, здається, плечем вибиває м'яч на кутовий. Передача і гол!
Гол! М'яч влучає, мені здається, в п'ятку. П'ятку Андрію Чуднову після удара Дмитра Кулукова. І рахунок на другій хвилині другого тайму стає два один на користь спортлідера.
Ну, десь таким самим чином, як Енергія в першому таймі зрівнювала рахунок після рикошету. Так само зараз спортлідер забиває свій другий гол. Хоча, мені здається, у Чуднова все-таки удар був більш напрям.
Павленко потужно пробивав і влучив. Притиснути до грудей, але не вийшло. Класович. На Засенка. Засенка з льоту пробиває. Кардаш рятує свою команду. Грицина Михайло з м'ячем. Обігрує він хмельничани. І тут Богдан Тимощук, який сейв.
Ух! Тимощук фантастично грає у цьому епізоді і не менш класний удар від Михайла Грицини.
Вибив м'яч та ще й повернув його своїй команді. Ух!
Небезпечний удар, Струк.
Струк. Передача на Калукова аж сюди. До центру майданчика б'є Дмитро!
О, який удар! Браво, Дмитро, і браво Кардашу за такий відмінний сейв.
Кардаш.
Знову Федько вже з іншого
Кутовий виконують львів'яни. Довге накидання ще раз. Микола б'є. Ну, мені здається, що ще не вдалося.
м'яч.
Ось якраз цей процес переламування зараз відбувається. Федюк. Багряк крутиться, вертиться, падає, але м'яч залишається у Федюка, і Андрій розстрілює Тимощука в цьому епізоді два два.
Федяк зрівнює рахунок. Федюк, перепрошую. І до завершення матчу одинадцять. А далі, а далі віддати нікому. Вона побачив на... А Кардаш. І що? Кардаш отримує зараз картку?
Так, він зіграв рукою за межами воротарської зони.
Так, жовту картку отримує Кардаш. За гру рукою за межею штрафного майданчику. Ну і це шостий фол. Шанс для хмельницького спортлідера втретє повести в рахунку, але цей шанс потрібно ще використати. Усіх глядачів спорткомплексу М В С. Андрій Засенко розбігається, пробиває. Гол!
Гол!
Андрій Засенко робить рахунок три два в цьому матчі. Спортлідер знову веде в рахунку.
Ну що, покарали одразу, одразу ж першим порушенням, яке пробивалося, спортлідер забиває енергії. Ну і не варто забувати, що надалі
Кордоба даль... дальній постріл. Другий. Багряк добиває.
Багряк дубль робить у сьогоднішньому матчі, на добиванні грає. Знову хмельничани не допрацьовують біля власних воріт, атака фактично другим темпом. Спочатку відбилися, потім пропустили.
Так, в той час, коли спортлідер мав бути, гравці спортлідера мали бути першими на підборі, аби винести цей м'яч подалі від воріт. І отут помиляється львів'яни, Федько один в один.
Федько! Віч-на-віч, Олексій, забивай уже! Ну я не знаю, що ще потрібно.
А щастя було поруч.
Завжди поруч.
Або не поруч, а разом, але разом з тим, півтори хвилини до завершення матчу. Рахунок нас не змінить, три три.
А шанс у спортлідера був вже активніше рухатися останні секунди.
Ну, у нас шість секунд залишається до завершення матчу.
І ох, Михайло Грицина, передача!
І ось він шанс, шанс енергії був виграти цей матч.
І все.
Ну, ви знаєте, от те, що сталося зараз, то можна сказати, що хмельничанам просто пощастило, що вони не програли цей матч.
Ну, але матч дійсно видався на славу. Я не знаю, можливо, це найкращий поєдинок у цьому сезоні, який мені довелося.
Я считаю, что такие игры, конечно, нельзя выпускать.
Что три раза вести в счете и сыграть ничью, хотя в конце могли проиграть, конечно, но в то же время были моменты, когда мы должны были забивать уже и третий мяч раньше. Вот, и я думаю, что если бы мы забили раньше третий, не, не два два стало, а три один, то, конечно, было бы намного и проще, и легче. Ну и в то же время где-то наша вторая четверка там у нас м, как бы с опытным Засенко чуть-чуть растерялась. Это м, Педяш, Михаленко и э, Власович. Ну, для них такие игры очень полезны. Но сегодня как бы не, не в полной мере они где-то сыграли. Может быть, где-то это чуть-чуть нам помешало реализовать. Хотя э, ребята все старались, э, нету никаких там претензий к отдаче.
Зуміли проявити характер, тричі програючи в рахунку, зрівняли його. Це завдячуючи гравцям, що зуміли переналаштуватися і зіграти більш агресивно. Ми готувалися до того, що «Спортлідер» сама атакуюча команда в вищій лізі, тому наше завдання було не допустити контратак. З цим впорались, не впорались при стандартах. Тому цілком результат вважаю закономірним. В кінці десь не пощастило, будемо над цим працювати.